Кожного року, розпочинаючи сорокаденний піст, ми повертаємося до посту Господа нашого Ісуса Христа, і якби від цих слів Євангелія ми, можна сказати, стартуємо у своїй подорожі цього посту, у своїх змаганнях, беручи за приклад нікого іншого, як нашого Спасителя. Сьогоднішні слова не тільки є заохоченням до боротьби, яку провадив Ісус, провадить кожен із нас. Сьогоднішні слова вказують на багато певних паралелей, які були в історії спасіння, які повторювалися, коли люди це Слово Боже переживали як живе і діяльне. А вони сьогодні повторюються в нашому часі і ще так буде протягом цілої історії спасіння, доки Христос не повернеться на землю як переможець, повернеться остаточно для того, щоб настало це Царство Боже у його повні. Але сьогодні є час боротьби. І ми з вами зустрічаємося з цим Божим Словом в цю першу неділю Великого посту. Боже Слово, яке показує нам два випадки. Перший випадок з першого читання, коли згадуємо ми первородний гріх Адама і Єви. Первородний гріх людей, які практично не боролися. Людей, які погодилися зійти на звичайно людські бажання, погодилися дати поживу власному егоїзму і спитатися, а чому я маю знати менше, ніж Бог? Я хочу бути як боги, навіть, як говорить Святе Письмо, ставлячи в множину, так, якби їх було багато, так, якби я міг стати одним із них. І є сьогодні люди, які насправді говорять, а що мені дав Бог? А де є мій Бог? Сьогодні люди насправді задають собі запитання, тому що, дивлячись на своє життя, вони скажуть, це я сам все осягнув. Так само, як малі діти, ми знаємо, вони не завжди розуміють, що батьки роблять для них. Так само ми, як люди, інколи є дуже обмеженими в баченні навколишнього світу. Він для нас є начебто таким зрозумілим, начебто осяжним, але до того моменту, коли земля йде з-під ніг. До того моменту, коли, наприклад, настає отака війна, і коли людина знову скаже: Господи, якщо не ти, Господи, якщо ти не втрутишся в справу, мене вже не буде.
Другий випадок сьогоднішніх читань – це є, звичайно, наш Господь Ісус Христос, який провадить навіть діалог з дияволом, так як і в першому читанні, але під час цього діалогу він бореться. Цей час боріння насправді є дуже важливий. Цей час боріння є ознакою того, що Христос усвідомлює, що життя, оце духове, життя царства світла і царства темряви, воно є настільки само реально, як інші реальності з нашого життя. Він розуміє про це, і тому він відважно відповідає сатані на ті його закиди, на його запитання, на його запрошення, які має. Таке, можна сказати, така боротьба, напевно, в кожного із нас вона є. Кожен із нас стає на цю дорогу боротьби, і навіть тепер, під час Великого посту, один знайомий говорив, що в попільну середу суворий піст на хлібі і воді, а йому треба було машину заправити. Він приїхав на заправку, а там хот-доги. Звичайно, витривав. Звичайно, це не була така велика боротьба. Він витривав і пішов далі. Але інколи приходять випробування насправді багато більше. Щоб нам краще зрозуміти слова Ісуса, нам треба знайти оцю паралель, яка була. І всі відповіді Ісуса, вони походять зі Святого Письма, з книги Второзаконня, з цього уривку шостий, восьмий розділ. Ці слова, в яких ізраїльтяни також відповідали на певні запитання, які повставали у них тоді, коли вони йшли пустелею, тоді, коли вони були випроваджені на цю пустелю. Тоді Бог випроводив їх на цю пустелю, що вони протягом сорока років перемінилися, що вони повернулися до свого краю, але вже зовсім іншим народом. Подивіться паралель. Дух виводить Ісуса. Дух виводить Ісуса не для того, щоб Він перемінився і став якимось новим, щоб Він пережив якесь особливе навернення. Ні. Дух вивів його на пустелю, щоб ми сьогодні почули ці слова і ми навернулися. Ми стали іншим народом. Ми стали іншою церквою. І тут маю додати в черговий раз. Ті слова повторювалися в церквах тоді, коли церква переживала свої, будемо говорити, кращі часи, гірші часи, часи миру і воєн, часи епідемій, часи переслідувань.
І ці слова по-новому сьогодні лунають в нас, в наших серцях. Вони лунають сьогодні в свій спосіб в Україні, тоді, коли провадиться страшлива війна, тоді, коли ми боремося, ми говоримо не за території, ми говоримо, ми боремося за гідність, ми боремося за свободу, бо ніхто з нас не хоче повертатися до Радянського Союзу, знаючи всі його сторони. Але найголовніше, сьогодні відбувається ця боротьба, боротьба духовна, під час якої людина спокушається і то більше, ніж на заправці. Людина спокушається більш на таких глибоких дисциплінах, на таких рівнях, до яких, можливо, ще до сьогоднішнього дня не доходила. Господь виводить нас сьогодні на пустелю. Що ми скажемо, чи Бог розпочинав війну? Ні, люди, які послухали диявола. Але Бог в цьому самому часі, часі скрути, Він виводить нас на пустелю. Можливо, ми не постимося сьогодні протягом сорока днів, абсолютно відмовляючи собі в їжі і питті. Ні, ніхто нас до цього не закликає. Але в нас є багато інших викликів, викликів сьогодення, на які ми маємо відповісти. І тут важливий момент, який би хотів залишити, дві, два навіть таких моменти. Перший. Диявол, в, коли спокушав Ісуса, він запрошував його до певного компромісу. В самому, на самому початку він говорив йому, щоб він з камінців зробив хліба. Таким чином він може сам насититися, бо він дуже зголоднів. А з другої сторони, він може роздати цей хліб потребуючим людям. Він може займатися благодійництвом. Він може насправді передавати хліб і таким чином заробити тих учасників Царства Божого. Я тобі хліб, а ти до царства. Ісус каже, ні, це не є та дорога. Ми з вами переживаємо такий час, коли, звичайно, дуже багато наших церков, наших парафій, вони перетворилися в такі гуманітарні хаби. Так само ця парафія, можливо, не сам храм, але всі катехетичні класи, всі приміщення були в своєму часі заповнені гуманітарною допомогою, яка кожного дня роздавалася людям. В храмі Святого Миколая цією допомогою був заповнений повністю весь храм. Але приходить такий момент, коли цієї допомоги не є так потреба на кожен день.
І храм знову повертається до своєї діяльності. Але хочу сказати, що паралельно з тим, коли уділялася, уділявся цей щоденний хліб, ця діяльність не припинялася. Люди, які не могли знайти собі відповідей на трудні запитання сьогодення, люди, які поспішали до Бога і шукали зустрічі із Ним, вони приходили в ці храми, чи тут, в цей храм святого Олександра, чи в Миколая, чи в багато-багато інших храмів. Люди збиралися разом, розуміючи, що саме тут вони разом виходять на пустелю. Саме тут вони є випроводжені на цю пустелю не для того, щоб страждати, для того, щоб правильно давати відповіді на складні запитання. І в цьому першому моменті, про який я сказав, я хочу просити, щоб жоден з нас в таких пошуках щоденного хліба, певних розрішень справ нашого здоров'я, нашого завтрашнього, справи завтрашнього дня, ніколи не йшов на компроміс. В першому читанні ми почули наслідки такого компромісу. Ми знаємо наслідки первородного гріха, ми всі на собі його носимо. Але Господь показує нам, що у Бога є своє слово, у Бога є своя сила, і у цій силі Він провадить людей, так як це було на пустелі, так як Господь показував своєму народові, що ти йшов стільки часу, а в тебе не опухла нога. Ти переживав голод, я дав тобі хліб з неба, якого ти ніколи не споживав. Ти не мав води, я послав тобі воду із скелі. Багато людей саме тепер під час війни по-новому почало читати псалми. Люди по-новому почали розуміти ці слова псалмів, молитви людей, яка має досвід спілкування з Богом, яка має досвід, коли не йти на компроміс, але до кінця вислухати Боже Слово. І от саме тепер той другий момент. Нехай наш Великий пост, який є наповнений молитвою, який є наповнений певними відреченнями, які кожен із нас знає, що нам найбільше потрібно, крім звичайного хліба. Так, я ще раз пригадую, з огляду на ситуацію, яка триває в нашій державі, з огляду на е, війну, з огляду на те, що ми всі молимося, щоб якнайшвидше ми дійшли до цієї перемоги, перемоги зовнішньої, перемоги внутрішньої, щоб якнайшвидше настав цей справедливий мир від Бога.
Було запрошення від конференції єпископату, щоб кожна середа і п'ятниця цього Великого посту, вона була у суворому пості, в молитві, звичайно, не може бути одно без другого. І це є піст, якщо є можливість, на хлібі і воді. Немає такого зобов'язання. Нехай кожен собі це візьме так до серця, і хто має таку можливість такого суворого посту і такої особливої молитви, особливого такого молитовного стояння перед Господом, нехай цей час саме цьому буде присвячений. Але у той самий час, нехай цей час не буде позбавлений контакту, постійного контакту з Божим Словом. Я повторюся, що Христос відповідав дияволу цитатами Святого Письма. Також тоді, коли диявол звертався до нього цитатами Святого Письма. Але одна різниця – у Христа були контраргументи. У Христа було слово, яке в ту хвилину допомагало йому самому, а сьогодні допомагає нам. Нехай кожен із нас знову, користуючись різними темпами читання Святого Письма, різними програмами читання Святого Письма, але нехай буде в цьому часі нагодований цим словом. Нехай ніхто із нас не буде таким голодним цього слова, або, з іншої сторони, дійсно відчуваючи постійно цей голод Божого Слова, постійно будемо до нього поспішати і повертатися. Існують, як ми говорили, різні програми читання Святого Письма, зокрема, цей літургійний, це ті уривки Святого Письма, які ми читаємо кожного дня відповідно до періоду, літургійного періоду. І ці слова так само є покріплені певними коментарями, проповідями. Коли Господь буде викликати кожного із нас, щоб ми вийшли на пустелю, бо пустеля – це не тільки місце змагання, це місце отримання правильних відповідей. Нехай коли Господь буде випроваджувати нас і говорити: вставай, ходи сьогодні до храму, бо там є одне, друге, третє, є реколекції, сьогодні є такий чи інший день. Нехай ми дійсно захочемо встати, будемо легкими на підйом. Коли якогось вечора Господь знову застукає до нас і запропонує нам відкрити Святе Письмо, нехай ми захочемо відповісти на це, незважаючи, що тепер є в, по телебаченні, можливо, новини або цікавий серіал, або щось іншого. Нехай захочемо перш за все почути це Боже Слово. Воно потрібне не тільки для того, щоб ми пережили ті скрутні часи, воно потрібно, щоб ми були спасенні.
Нехай добрий Господь благословить кожного на цей святий час. Нехай в цьому часі ми відчуємо, що Господь насправді є близько і не дає нашій нозі спотикнутися. І для цього дає все – своє благословення, своє слово. Він годує нас своїм тілом і кров'ю з цього вівтаря. Він чекає нас у таїнстві примирення, у сповіді, до якої ми маємо підготуватися цього року краще, як кожного року, але цього періоду Великого посту підготуватися краще. Користаймося цими дарами Святої Церкви, користаємося Божим Словом і закликом, який ми, про який ми співали на самому початку. Тепер час спасіння, тепер цей день сприятливий. Амінь.